Зараз одна частина України зазиває Європу, кажуть: "Європа, прийди, спаси нас", інша зазиває Росію з тими ж самими закликами: "Росія і Путін, прийди, спаси нас". А чому так Україна не може спасти сама себе? І взагалі, яке ви бачите майбутнє нашої країни?
Ну, є кілька тут нюансів. Перше, щодо частина і частина України, ну, мені так сталося, оскільки я довгий час був у партії регіонів, доводилося дуже серйозно поїздити по сходу України. І я, можливо, навіть такого типового східняка знаю трошки навіть краще, ніж типового западенця. Тому так вже склалося, дуже багато контактів наклалося. І я б не сказав, що є саме такий розподіл. Одна частина Європу, одна частина Росію. Трошки воно інакше виглядає. Ізоляціоністів, до речі, на заході України є дуже багато. Вони, коли доходять якихось референдумів, ще щось там, оскільки весь час виникає протиставлення Росія чи Європа, голосують за Європу, але тільки через те, що в інакшому випадку, бачите, як альтернатива появляється Росія. Прихильників до такої внутрішньої ізоляції певної появляється досить багато. Захід теж вельми консервативний. Якщо Схід, скажімо, опирається на якісь православні речі, і вони дуже часто, ну, бувають спекулятивними, то на Заході так само. Ну, будь-яка згадка там про, скажімо, зайвий дозвіл, там, вільний абортів в Європі, вже не кажучи про гомосексуалізм, про інші речі, він викликає у консервативного громадянина Галичини теж певне відторгнення. Тому такого крайнього розділення в цьому плані немає. А на сході України, я тут відразу можу сказати, я знаю тільки Крим, де є дійсно 100% проросійське ставлення. В цих інших речах там виникає проблема дещо з іншим. Там є досить серйозний патерналізм. Тобто схильність враховувати думку якихось старших. Це можуть бути старші партійні лідери. Ну, до недавнього часу це були лідери партії регіонів, зараз вони якось відійшли. Зараз там для певної частини, оскільки зник раптом хтось, на кого орієнтуватися, появляється певний різнобій. Для когось це можуть бути Ахметов і Тарута. Вони дають роботу, вони забезпечують регіон, до них там дійсно велетенської маси людей колосальне повага і захоплення. А для когось раптом ні з того, ні з сього став Путін не через те, що вони на Росію орієнтовані, а просто іншого старшого нема. І оця орієнтація, вона і викликає певні трансформації, тому що зовсім недавно, ще коли Янукович нібито вів Україну до Європейського Союзу, то настроєність в тому самому Донбасі була зовсім інша. Якщо в Луганську трошки було більше хитання, то в Донецькій, скажімо, області проєвропейські настрої були достатньо панівними. Причому вони опереджали десь ці настрої більше навіть, ніж в багатьох центральноукраїнських областях, що дуже несподівано абсолютно. Тому мені здається, що тут перший момент є певний патерналізм і розгубленість, другий момент, коли появляється певне протиставлення, тоді захід України дуже мобілізується за європейський вибір, схід, може, тоді стає більш розгубленим. І третій момент – це момент страхів і жахів. Оті фобії, які нарощувалися, які просто є дикістю абсолютною, зараз вони, ну, аж пруть, особливо з російських телеканалів, І коли розповіді про якихось бандерівців, які десь там ходять, когось вбивають в Києві. Ну, я знаю, от в Києві на сьогоднішній день, коли порівнюю з тим, що пишуть в російських телеканалах, і що, на превеликий жаль, лякає багатьох людей на сході чи на півдні України, не сильно, але ще лякає, то це в порівнянні з реальною картиною в Києві, ну, воно виглядає просто смішно і дико. Ну, є певна зона такої настороженості, яка обмежується парканом Верховної Ради, ну, вже, власне кажучи, знятим парканом. Якби я зараз був депутатом Верховної Ради, скажімо, від партії регіонів, я би, напевне, на підходах до Верховної Ради відчував би себе, ну, дуже некомфортно. Хоча б без загрози особистої, але дуже некомфортно. Хоча для таких людей відкритий вхід через комітет, і навіть це минається. Якихось людей, які ходять з якимись там дубинками, які ходять з автоматами по вулицях, ще чогось там, такого нема. Але про це так масово нав'язується свідомість людям іншої сторони, які дуже часто не виїжджали далеко поза межі своєї області. У нас це є катастрофічна річ для сходу України в силу певних прив'язок економічних, господарських, навіть чисто суспільно-фінансових і соціальних. Там найвища кількість людей, які не виїжджали за межі області. Вони навіть з Донецька в Харків ніколи в житті не їздили. Ну, я чув про цифру, яку соціологи казали, про 60% мешканців області, які за її межі не виїжджали. Ну, це катастрофа. Для Заходу трошки легше, бо кожен практично дорослий чоловік постарався хоча б раз побувати в Польщі, Німеччині чи Італії, як не на заробітках, то на закупках. І тому такого бар'єру немає, там більше відкриття до інформації, але все ж таки оцими жахами і схід, і захід постійно лякають. І це внутрішнє відторгнення десь наростає досить сильно. Зараз в силу пропаганди, яка була, ну, воно дійсно виробило відчуття такого досить серйозного страху і приводить до загроз. І найстрашніше, що, ну, появляються люди, які, ну, просто я вже не знаю, інакше як провокатором їх називати, мабуть, не можна, які стараються умисно, по-моєму, підігрівати ті страхи. Ну, щоб всі боялися, щоб не насміхались. Ну, я маю на увазі і Свободу, і окремих активістів з правого сектора. До речі, правий сектор, я добре знаю цих людей, абсолютно нормальні, дуже коректні речі. Ну, щоб там був якийсь антисемітизм, чи якісь ознаки фашизму, чи якісь ознаки ультранаціоналізму, та там в правому секторі купа людей говорять по-російськи, навіть не дуже люблять на українську мову переходити взагалі за будь-яких обставин. Тому, ну, Сашко Білий це, от якраз я кажу, є люди, які творять речі, за які, ну, треба гнати в шию.
А як же Сашко Білий?
Сашко Білий сам по собі був зовсім непоганою людиною. Те, що я про чого чув, він такий собі борець, який не влазив ніколи в великі конфлікти, а тут захотілося покрасуватися перед камерами. Ну, чи це провокація умисна, чи хлопець навмисне це робив для того, щоб десь підіграти якомусь настроєнню злих настроїв, чи ще чогось, я не знаю. Я з ним не контактував, але, на мій погляд, це є абсолютна дикість. В той же самий момент, коли серед того правого сектора подібних настроїв якраз не спостерігається. Але менше з тим, знаєте, ми залазимо в деталі, які в Україні є набагато менш значимими, ніж в Росії. Ну, коли там відкрито працюють надпотужні фашистські організації, неонацисти відверто працюють, і самі ж російські телеканали до недавнього часу їх показують, зараз на цю тему абсолютне табу.
Ті ж самі скінхедські групи, вбивства на расовій основі. Ну, Україна, слава Богу, від цього вільна. Але ці страхи підсилюються і якимись діями немудрими, дуже немудрими діями свободи. Ну, кому заважав недіючий закон про мови? Так його треба міняти. Так треба зробити нормальний інший закон, який би давав можливість всім жити в спокої і не створював би, ну, отакої дурної перетрансформації, яка при можливості нормальної маніпулятивно зорганізованої агітаційної роботи дає можливість в будь-якій області створити додаткову колотнечу. Закон абсолютно дурний, провокативний. Ну, нащо було його відміняти, якщо він досі не працював? Ні одного дня, реально не працював. Уряд Януковича, Азарова і Януковича навіть не пробує його ввести в дію, тому що, крім всього іншого, це ще закон, який кожен рік вимагає на своє виконання якісь там, по-моєму, чи 27, чи 47 мільярдів гривень. Це ж все треба перекладати, це ж все паралельні структури, це все паралельна робота. Але комусь треба показати з себе великих патріотів, бути більшим католиком за Папу Римського, більшим націоналістом за Бандеру і все тому подібне. Ну, дикість абсолютна. Спровокували, спровокували. Цей момент є, але ми ж забуваємося ще про одну річ, що ще існує зовнішній російський фактор. Завжди було заведено говорити, Росія такі великі друзі, такі хороші партнери. Ну, ми вже побачили партнерів. Партнери війшли з військами на нашу територію, війшли під абсолютно надуманими фальшивими приводами. Тепер збирають війська біля інших кордонів. Ми взагалі не можемо знати, що очікувати від людини з тоталітарним синдромом неадекватності. Я думаю, колись появиться в медичній енциклопедії такий термін. Ну, патентую вже наперед. Мені здається, він характерний для багатьох людей, в яких появилася нероздільна влада. Це і Гітлер, це і Путін, і Януковича, це абсолютно було явно помітне. Так от, що чекати від цієї людини, ми не знаємо, але ми вже бачимо речі, які відбулися в Криму, абсолютно з прямим введенням військ, з відвертим створенням, ну, скажімо так, дуже велика демократія для своїх, хто підтримує і говорить все, що хоче почути російська влада, і відвертий терор для тих, хто говорить те, чого вона не хоче почути, що по журналістах робиться, зараз зникнення автомайданів і тому подібне. Ми бачимо ситуацію, яка відбувається по сходу України. Я далекий від того, щоб говорити, що всі ті, хто приходять на провладні мітинги, вибачаюсь, не провладні, проросійські мітинги на сході України, це завезені з Білгородської чи Ростовської області. Звичайно, що ні. Звичайно, що дуже багато людей, які проходять по інерції і створюють основному масу, але найбільші бойовики, мені все-таки здається, це є заведені. Ну, я знаю дуже добре цей регіон, я знаю Донецьку область. Нема там серед проросійських сил в Донецькій області відвертих бойовиків, які готові з ножами різати і вбивати. Ну, знаю я цих людей, просто знаю. Я знаю проросійські організації, я знаю, я з цими людьми спілкувався. Там таких нема. Це явно привозний елемент. Але треба не забуватися, що ці люди будуть колотнечу робити, і є дуже велика підозра, що 16 числа в Харкові можуть відбутися дуже криваві події, після яких може бути, ну, просто трагедія і катастрофа, і можливо використання знову факсимілі Януковича, бо я, чесно кажучи, не зовсім вірю, що він ще живий. Те, що нам показували в Ростові другий раз, ну, я не знаю цієї людини. Це не мій знайомий, це не мій колишній шеф, це інша людина, на 10 років молодша.
Давайте зараз трошки поговоримо про Крим.
Добре.
Якщо Крим все ж таки відділиться від України, Що це буде означати для України і як на це відреагують націоналістично настроєні організації та партії?
Давайте так, націоналістичні настроєні організації партії вже ніяк не відреагували, окрім загального трьопу. Все. Ніяк. Тільки це є обурення, забирають нашу землю, до нас вторглися. Ні одного правосекторівця, ні одного самооборонця звідси, з Києва, ні одного там активного свободівця я щось по Криму не бачу. Появляються люди, як правило, з центристських міркувань. Автомайдан – це достатньо центристська сила, які туди поїхали. Туди їдуть журналісти, туди пробують їхати представники громадських організацій, які десь налагоджують питання прав людини і тому подібне. Тому по націоналістичних організаціях заспокоїлися. Мені здається, багато націоналістичних організацій тихенько з цього радіють. Я думаю, кримчани навіть уявлення не мають, скільки людей в Україні, саме тих, яких вони називають бандерівцями, ну, насправді так, більш-менш національно орієнтованих, мріють, щоб Крим відділився. Неочікувано, так? А насправді мріють.
Чому?
Чому? Тому що Крим єдиний регіон, в якому антиукраїнські проросійські настрої є достатньо сильними. Вони є реальними там. Якщо в Донецьку вони не носять реального характеру, вони носять спонтанний характер на основі фобій, то в Криму вони є реальними. І мені здається, в Криму перелому ніякого не буде. От для мене, скажімо, це питання, слава Богу, ідіть під три чорти, виникло би, якби я не відчував якоїсь, ну, навіть особистої відповідальності перед кримськими татарами і тими кількома тисячами продержавницьки настроєних людей, які там є в Криму. Мене не дуже цікавлять оті власники санаторіїв, оті всі торговці, які заробляють на туристах, на курортниках, які зараз бігають, кричать на проросійських мітингах «Росія, Росія», а через 2-3 місяці будуть кричати «Путін, ти нас предав, давайте назад в Україну». Мене їхня доля не цікавить. Я їм відразу можу сказати одну фразу: «Горіть в пеклі». Все. Хай у вас буде нова Абхазія і все. Але там є кримські татари, які пережили таке в своїй історії, що не дай Боже. І кримські татари завжди підтримували Україну, ну, зрадити їх, мені здається, ніхто не має права. Навіть думка про те, що от Крим забирайте і все, коли від цього знову буде потерпить цілий народ, ну, я вважаю це неприпустимим. І другий момент, чому стримуються оці настрої, хай собі Крим забирається і не йдуть дуже активно, це те, що всі розуміють, що Путін може Кримом не задовільнитися. Занадто легка перемога може додати апетиту. Такий мотиватор, який стимулюватиме лізти далі. Плюс, якщо відбувається від'єднання Криму, ну, починається економічне встановлення, а за які гроші ми вам будемо продавати воду, весь Крим на Херсонській воді, а за які гроші ми будемо вам давати енергію, весь Крим на Миколаївській енергії, на південно-українській атомній електростанції. А це автоматично тягне, бо ніхто таких грошей вже давати не зможе, тому що це повне... Сьогодні Крим частково дотаційний тільки через те, що основні ресурси він дістає фактично безкоштовно. А якщо їх рахувати по повній ціні, це дотаційність колосальна. Навіть для Росії витягнути таку дотаційність, коли у них їхні регіони сьогодні засипаються, загнивають, це є щось абсолютно нереалістичне. Тому мені здається, що ймовірність того, що Путін, навіть якщо не буде плану цього створення півкільця від Харкова до Одеси і виходу на Придністров'я, як говорять ті, хто оцінює його геополітичні наміри, але якщо навіть буде просто намір взяти під контроль повністю Крим, то він все одно буде лізти в Херсонську, Запорізьку і Миколаївську область. Ну, ми розуміємо проблему, розуміємо. Легка здача Криму, очевидно, цим потягне. Але Дуже багато людей, я в тому числі, фактично вже змирилися з тим, що Крим ми втратили. Просто як? Як вивести звідти наших військових? Як загарантувати, коли з Росією ми не можемо мати навіть найменших переговорів? Росія заявляє, що вона там ніякого впливу не має. Місцеві бандити заявляють, що вони взагалі ні з ким не будуть вести переговорів. А як забезпечити там права людини для українських громадян, які хочуть лишитися українськими громадянами? Структури ОБСЄ, структури Ради Європи могли би це забезпечити, але їх тут навіть близько не пускають. Тому оці всі проблеми, якби вони були вирішені, якби було гарантоване ні права кримсько-татарського народу, а мені здається, для Путіна це досить важливо, все-таки анексувати Крим, але не дістати нову Чечню. Він, можливо, це і зможе зробити. До речі, дуже показовий момент. З Джемільовим, Чубаровим українське керівництво від початку конфлікту навіть не спробувало зустрітися. А Путін з Джемільовим зустрівся. Нормально, жодних проблем. Тому я думаю, що, можливо, це питання моральне для нас і зніметься. По інших питаннях, якщо буде анексія, ми десь знайдемо, як спілкуватися з тою вже тоді колоніальною там владою, але визнати втрату території формально навіть, ну, жодна країна цього не може зробити. Он Грузія досі не може стати членом НАТО, тільки через те, що в неї є дві непідконтрольні їм території. Здається, скажіть, це все, ми відмовилися від цих територій. І нормально вступаєте в НАТО і навіть в Євросоюз. Я думаю, для маленької Грузії це буде абсолютно реальний варіант, якби туди пустили. А відмовитися, ну, визнати факт окупації як нормальну річ, ну, ніхто на це не готовий. Тому, мені здається, цей підвішений стан буде висіти досить довго, але, ну, давайте говорити чесно, де-факто Крим втрачений. Як звідти вивести військових, як звідти вивести військову техніку, яку хочуть захопити і потім на нас її наставляти, це все теж питання технічні, ну, але вони сьогодні виходять на перший план. А змириться, знаєте, я коли дивлюся на дії нашого вищого керівництва держави, особливо силового боку, а в мене таке відчуття, що вони здали Крим абсолютно свідомо.
А який їм сенс цього? Що вони отримують?
Який їм сенс? Що вони отримують? Ну, перше, вони отримують набагато спокійніший результат на виборах. Крим ніколи не голосував за національно-демократичні сили, голосував тільки за проросійські сили, ну, або за партію регіонів, або за комуністів. Ну, зараз би за комуністів віддавав. Знімається фактор після цього напруження, яке виникло, надходження постійно кримінального елемента, створення жорсткої границі, це знімає. Ну, давайте не забуватися, хто причетний до найстрашніших катувань, вбивств і тортур, які відбулися на околицях Майдану скрізь. Кримський Беркут. Саме кримський. Всі, хто були злочинцями, втекли сьогодні в Крим. Катування, вбивства людей, підозри, от і всі, що були, що там якісь росіяни стріляли з даху кабіни Національного банку, ті снайпери неідентифіковані, знаєте, я до них ставлюся дуже обережно. Це можливий факт, але мені здається, що найімовірніше це були представники отих підрозділів силових структур, які тихенько виплекувалися попередньою владою в Криму. Я маю підозри, що це стріляли снайпери від внутрішніх військ кримського підрозділу. Тому Ті люди, які там лишаються, вони завжди будуть становити загрозу для будь-кого з нас, ну, в тому числі і для влади. Відокремитися, відсіктися від них – це вже якесь знімання проблеми. Плюс Євросоюз і Америка, ми ж всі прекрасно розуміємо, вони зараз нас підтримують, тому що те, що робить Путін, це руйнування всього порядку в Європі після Другої світової війни. Повністю руйнування, анексія територій, собі цього ніхто не дозволяв. Ніхто не ризикнув, в тому числі та ж сама Росія, включити до свого складу Придністров'я, Абхазію чи Південну Осетію. Ніхто не включав до свого складу Косово. Так, це сепаратистське утворення, воно залишається для Європи як зона заморожених конфліктів. Європа привикла жити з зонами заморожених конфліктів, а Європа не готова жити з умовами, коли починається анексія територій, тому що зараз Естонія на черзі, Нарва, все, а далі і до Таліна близько. Зараз прямі погрози йдуть Литві. Зараз відчуває себе загроженою Польща, і такі речі можуть піти де завгодно, по будь-якому напрямку. І протиставлення є. Якщо вони домовляться з Путіним, Європа, Америка, що не буде анексія, буде створено щось на зразок Абхазії, чергово заморожений конфлікт, то я думаю, що дуже нас почнуть просити переконливо західні партнери, щоб ми тихенько з цим змирилися. Ні, звичайно, не визнавали факту віддачі, втрати території, визнавали її окупованою, загарбаною, але щоб ми з цим змирилися, так як Сербія, яка фактично змирилася з втратою Косово, єдина мова йде про Косовську Мітровицю, північний берег, там і все. І прямим ходом починає рухатися в напрямку Європейського Союзу. Ті самі гарантії дають нам, і я думаю, що наша влада сьогодні на це дуже розраховує.
Тобто, як я розумію, Європа і США нас зараз підтримують не стільки, бо ми їм важливі, їм зараз важливо вплинути на Путіна і вступити з ним в якісь домовини.
Ну, вони про це дуже відверто кажуть. Вони хочуть почати з Путіним нормальні переговори про те, щоб припинити руйнування світового порядку після Другої світової війни. От відбувся останній переділ територій, Ялтинська конференція, Ялтинська і Тегеранська конференції. На них вирішили, хто дістає які зони впливу, все. На цьому закінчили і забули. Кордони визначені, кордони непорушні. Зони впливу десь потім посовуються трохи. Ну, зник Радянський Союз, Росія не змогла відразу зайняти його місце, відповідно, зони впливу посунулися, але кордони непорушні. Якщо Путін ламає кордони, ну, тільки в Європі є з 2-3 десятки територій, в яких може прокинутися сепаратизм. Ну, Європа спалахне. Ну, давайте називатися Ельзас. Одного Ельзасу достатньо, щоб всі затривожилися. Тому сьогодні, якщо Путін відмовиться від прямої анексії, прямого включення в свою територію, а буде підтримувати варіант якоїсь там Абхазії в Криму, то я думаю, що Європа закриє очі на це.
Недавно Путін сказав, що Україна вийшла із складу Радянського Союзу не зовсім законно. Як ви можете це прокоментувати?
Ну, взагалі, Дуже двозначно. Теза взагалі вирвана з контексту. В контексті вона звучала дуже так собі спокійно і незагрозливо. В контексті було, коли Джемільов сказав, що незаконні дії були зроблені кримським парламентом про вихід із складу України, що це суперечить Конституції України і тому подібне. Путін відповів, ну так і Україна вийшла не зовсім за законами Радянського Союзу, з Радянського Союзу. Ну, правда, він забувся сказати, що Росія святкує на один рік більше Дня Незалежності, вони вважають своїм виходом з Радянського Союзу 2000 рік, липень місяць. День независимости Росії. У нас це День державного суверенітету, а в них це День независимости. І вони теж виходили не зовсім законно з Радянського Союзу через ті ж самі домовленості. Але в тому контексті це була фраза, яка розцінюється тільки одним принципом – сам дурак. От ти кажеш, що ви непогано зробили, а я кажу, і ви погано зробили. Тому це є рівень просто низької дискусії, нічого більше. Але чому я до цього ставлюся обережно? У Путіна велетенська кількість лизоблюдів, які завжди готові на кожну його фразу підводити під це можливі варіанти розвитку подій. Ну, або це сподобається раптом імператору. А імператор любить іноді нестандартні рішення імперського типу. Там кажуть навіть, що в імператора є дуже велике бажання колись провести коронацію. А коронацію треба проводити в матері городов руських. Ну, там їдуть мозги дуже сильно, дуже відверто. І нібито зараз йде пошук Кабаєва, це так собі, а йде пошук когось з молодих красивих жінок із роду Романових. Як вам варіант імперського синдрому набутої неадекватності? Є такі речі? Є. Не враховувати цього, в принципі, неможливо. Але оскільки імперські амбіції є, наміри десь влізти в Україну глибше набагато, і інтерес в Києві є, взагалі інтереси Путіна поширюються на територію Варшавського договору, щоб розуміти. Він хоче вернути те, що було при Сталіні. Але <clears throat> при тому всьому якийсь лизоблюд напише, що розведе цю доктрину, що за радянськими законами не було передбачено за Конституцією можливість виходу з будь-якої республіки з складу Союзу, але не було виписано методів виходу. І оскільки цих методів не було написано, то відповідно Україна здобула незалежність незаконно, Росія є правонаступником Радянського Союзу, і відповідно Україну треба вернути назад в лоно матері всієї Великої Русі. Імовірність того, що Путіну не ляже на стіл така доповідна, дуже мала. Вона ляже йому на стіл. Інша річ, що скористатися з нею, ну, треба розуміти, що це виходити фактично вже на занадто відверте протистояння, яке в будь-який момент там вже залежить від того, чи якийсь прапорщик не натисне в відповідний момент на якусь гашетку. І за чим може початися така перестрілка, з якої піде Третя світова війна, тому що пряма анексія не просто Криму, а більших територій, особливо цілої держави, яка вже напряму межує з державами НАТО і Євросоюзу, ну, це занадто велика загроза. Але ще раз кажу, ця фраза поки що, крім сам дурак, собі ще нічого не несе.